Всім привіт, друзі! Ви на каналі компанії Gradient. Продовжуємо тему зварювання напівавтоматом. Хто не подивився першу частину, радимо переглянути. Посилання у описі. Темою цього відео буде зварювання флюсовим дротом. Ціль цього відео показати процес зварювання самозахисним порошковим, інакше флюсовим дротом, та показати основні навички для роботи. Флюсовий дріт підвищує мобільність зварювальника, адже не потрібен балон з газом, також дає змогу зварювати у важкодоступних місцях та має низку інших переваг. Одразу треба сказати, що це відео призначене для починаючих зварювальників, та професіонали, скоріш за все, не дізнаються чогось нового. Не забудьте підписатися на канал та поїхали! Почнемо, друзі, з вибору напівавтомату. У минулому відео ми вибрали напівавтомат моделі StarMig двісті п'ять. Нагадаю, що апарат працює у режимах міг-маг, ем ем а та ліфтік. Детальний огляд на апарат є у описі під цим відео. Даний апарат призначений для зварювання дротом від нуль цілих шість десятих до одного міліметра на струмі від тридцяти до ста вісімдесяти ампер. Швидкість подачі дроту регулюється від одного до десяти метрів на хвилину. В апарат можливо встановити катушку вагою від одного до п'яти кілограмів. Для роботи буде потрібний сам апарат, пальник, клема заземлення або маса та флюсовий зварювальний дріт. Почнемо з вибору діаметру дроту. Вибір діаметру дроту залежить від товщини зварювального металу. Для новачків також на допомогу приходить таблиця. Параметри налаштування апарату також будуть залежати від цих показників. Про них поговоримо пізніше. Для зварювання ми вибрали флюсовий дріт діаметром нуль цілих вісім десятих міліметра від торгової марки Gradient. До речі, на нашому каналі є відеоогляд стального та флюсового дроту від торгової марки Gradient. Посилання у описі під відео. Перед підключенням апарату нагадаємо про захист зварювальника. Маска хамелеон, краги та спеціальний одяг – найкращий вибір. Далі підготуємо робоче місце та нашу заготовку. Зачистимо зони зварювального шву на ширину від двадцяти до двадцяти п'яти міліметрів від стику металевою щіткою. Якщо на заготовці наявне сильне забруднення, можна використати ацетон або розчинювач. Саме час підключити напівавтомат. Підключимо пальник у євророз'єм на мінус, масу підключимо на плюс. Флюсовим дротом завжди зварюємо на прямій полярності, пальник на мінус, масу на плюс. Далі встановлюємо флюсовий дріт у механізм подачі дроту. Протягуємо дріт до пальника, обов'язково знімаємо сопло та кінцевик. Зрізаємо лишній дріт та залишаємо від п'яти до десяти міліметрів. Ну що ж, друзі, апарат готовий до роботи та час переходити до налаштувань. Режим зварювання, МІГ та МАГ. Налаштовувати силу струму та швидкість подачі дроту будемо за допомогою таблиці. Але в процесі роботи, друзі, не забувайте робити корективи. Тому перед основним швом радимо робити тестовий та перевіряти, чи вірно встановлені налаштування. Режим пальника двохтактний, два Т.
Про режими розповідали у попередньому відео: двохтактний режим для коротких швів, чотирьохтактний для довгих. Починаємо зварювання. Перед зварюванням радимо використовувати антипригарні засоби для підвищення якості шву та зносостійкості розхідних матеріалів пальника. Виліт зварювального дроту залишаємо на рівні від п'яти до десяти міліметрів. Запалення дуги відбувається після натискання кнопки та торканням дроту заготовки. Також після натискання відбувається подача дроту. Для того, щоб погасити дугу, треба відпустити кнопку та підняти пальник. Важливо тримати правильну відстань між соплом та зварювальною ванною, а також рівномірно пересувати пальник. Кут пальника вибирається в залежності від ситуації, а сам пальник радимо тримати двома руками, одна рука на кнопці, інша підтримує гусак. Основна ціль – змішати розплавлений метал між собою. Для збільшення ширини шву робіть кругові рухи під час зварювання. В кінці зварювального шву пальник перемістіть у сторону наплавленого металу та заберіть його. Це позбавить зварювальний шов так званого кратера та не зіпсує його. В кінці очищаємо шов за допомогою щітки, адже при такому типі зварювання залишається шлак. Часом ви виберете комфортний та зручний стиль зварювання та налаштувань напівавтомату. А після того, як зможете зробити такий шов, можна переходити до інших типів швів. Дякую, друзі, що подивилися це відео. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!